Котельня онкологічного центру на вулиці Гуревича, яка постраждала від обстрілу в травні, стала символом справжньої підтримки з боку німецького міста-побратима Нюрнберга. Майже вщент знищена прямим влучанням снаряду, вона відродилася у максимально короткий термін.
Зараз ми знаходимося на котельні по вулиці Гуревича, 70. Вона опалює онкоцентр, медичний комплекс, а також прилеглі будинки. 19 травня цього року внаслідок російської військової агресії був обстріл. Все обладнання було пошкоджено, був пошкоджений дах цієї котельні. Завдяки ініціативі меру міста та департаменту із зв'язків з міжнародними організаціями було укладено контракт на поставку обладнання між Асоціацією міст побратимів Нюрнберг та міста Харків. Виділені нашими колегами кошти у розмірі 14,8 мільйонів гривень, а також власні кошти підприємства у розмірі 11 мільйонів.
Сьогодні на місці руїн до блиску вимита плиткова підлога. Замість двох пошкоджених котлів – три нових. Один з них призначений спеціально для гарячого водопостачання лікарняних корпусів та прилеглих будинків. Раніше, за словами працівників котельні, цю послугу було складно надавати через невеликий попит. Новий котел економічно і стабільно видає стільки гарячої води, скільки потрібно споживачеві. Повністю замінена насосна група, нові димові труби, нова система хімічного очищення та пом'якшення води замінила громіздку стару. На додачу з'явився бак запасу підготовленої води, який особливо актуальний у сучасних складних умовах.
Пусконалагоджувальні роботи закінчилися 20 жовтня, 25 жовтня ми дали її до роботи. Зараз тривають завершення теплоізоляційних робіт, але це на подачу теплоносія та гарячої води ніяким чином не впливає. Основним завданням було, щоб котельня працювала в автоматичному режимі, тобто ми могли змогу керувати її дистанційно або з комп'ютера. Зараз десь тут працює лише один оператор котельні. Також був зроблений ремонт технічних приміщень.
Роздягальні, пост чергового по котельні, навіть фасад і прилегла територія навколо котельні нагадують частинку Європи посеред Харківського лікарняного парку. Це новий стандарт української теплоенергетики, який впроваджується на Харківщині саме завдяки підтримці європейських партнерів. Колектив комунального підприємства «Харківські теплові мережі», як і всі харків'яни, дякують місту-побратиму за таку суттєву і по-справжньому теплу підтримку у цей нелегкий час.